Мої вітання всім. Розпочинаємо новий інформаційний тиждень у студії Катерина Можаєва. І далі головні новини «Час пік». Поблизу Ужгорода поліцейське управління патрульної поліції на смерть збив 15-річного підлітка, який переходив дорогу з велосипедом. Працівники ДБР розпочали розслідування за фактом дорожньої аварії. За кермом перебував правоохоронець, який був одразу затриманий. Встановили, що він їхав на власному авто у позаробочий час. Експертиза засвідчила, що в момент ДТП чоловік був тверезим, однак це не звільняє його від відповідальності. Розпочали кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. Призначили низку додаткових експертиз. Передбачене статтею покарання – позбавлення волі на строк до 8 років. Воїнам 128-ї Закарпатської бригади вручили державні та відомчі нагороди. Військовослужбовці нашої штурмової бригади щоденно показують свою силу та міць всій країні та світу, нещадно нищачи ворога. Про це повідомляє прес-служба бригади у телеграм-каналі. Також зазначають, що воїнам Закарпатської бригади вручили державні та відомчі нагороди. Спочатку загорілось горище прибудови, далі вогонь перекинувся на будинок. У Тячівському селі Підплеша рятувальники ліквідували пожежу на приватному обійсті. Загорання виникло на горищі прибудови до оселі, а звідти поширилося на сам житловий будинок. І хоча власник був удома, вогонь побачили сусіди, які подзвонили за номером 101. Рятувальники з Дубового та Нересниці за 2 години загасили пожежу на площі 70 квадратних метрів. Вогонь знищив 40 квадратних метрів покрівлі житлового будинку і дах прибудови площею в 30 квадратних метрів, а також 2 тонни сіна. Переселенці у гірській місцевості. Далі історія про те, як живуть внутрішньо переміщені особи у селі Нижній Бистрий на Хустщині. В колишній школі-інтернаті цього села переселенцям допомагають чим можуть. Усі діти тут харчуються безкоштовно, дорослим теж майже платити не доводиться. 66 осіб наразі перебувають тут у прихистку.
Рита тут майже з самого початку повномасштабного вторгнення. Її малюнки сповнені яскравих фарб та національних кольорів. Малювання тут не лише як частина дозвілля, але і як терапія, адже ці діти сповна відчули, що таке війна. Рита проживає тут у прихистку Нижньобистрівської гімназії разом із сім'єю з Ізюмського району.
Коли нам спочатку подруга позвонила мамина і сказала, що війна, мама не повірила, потім я прислухалася і там ці снайпер почула вистріл.
Бігти від війни довелося і Олені В'ялковій, переселенці з сумнозвісного Маріуполя. Їй вдалося вийти з рідного міста 22 березня. До цього 3 тижні у бомбосховищі на лавці, постійні обстріли, лікарня та гіпертонічний криз. Для Олени знищення рідного міста – це не тільки про домівку, це знищення справи всього її життя та життя її сім'ї.
Я маю славний родовід, бо в мене мій прапрапрадід Андрій Леонтьович Мелеков був дважди міським головою Маріуполя. Обрався дважди. Це була така глибока довіра людей. І за цей період наше місто Маріуполь було в самому розквіті. Те, що сталося з Маріуполем, для мене це особистий біль, біль за те, що створювали мої предки, воно було знищено в якісь щитані дні. І з варварством. Варварство це по-іншому це не можна назвати.
Люди, які сюди переїхали переважно зі східних областей, мусили покинути разом з домівками майже все нажите. Проте навіть за таких умов від переселенців чуєш, що їм все подобається. Навіть дітям, які бачили війну, вже треба зовсім небагато.
Не стріляють, і їм подобається. Самоліти над головою не літають, і слава Богу. Ракети не летять отак над головою, і слава Богу. Стекла не сипляться на голову, і хорошо.
А це ж міняє, правда, дітей? Ну, вони ж вдома, напевно, хотіли, я не знаю, там PlayStation, нові кросівки, ще щось.
У мене Макс, кроме велосипеда, нічого не хотів. Алька ролики, ну, дочка ролики, Максим велосипед. Він встиг перед отъездом в начале квітня якраз проїхатися один раз на велосипеді на своєму, і все, ми уїхали. І тут він мріяв за цей велосипед, я поїхав на ринок, а він $200 стоїть. Ну, 200-270, ну куди, за що я купив?
Станом на сьогодні у нас зареєстровано і проживають 66 внутрішньо переміщених осіб. Можу сказати, що з цих людей п'ятеро влаштувалося на роботу на підприємство «Берег Кабель», а інші, ну, вони ще в пошуку подальшої праці своєї.
Так, суха статистика говорить, що більшість внутрішньо переміщених осіб наразі не стають фінансово самостійними членами суспільства. Проте, безумовно, ці люди потребують підтримки і належних умов для проживання. У колишній школі-інтернат Нижнього Бистрого переселенцям допомагають чим можуть. Усі діти тут харчуються безкоштовно, дорослим теж майже платити не доводиться.
Доросле населення, ну я так по моїм оцінкам, на 80% точно забезпечується продуктами харчування і засобами гігієни за рахунок меценатів, благодійних організацій, велика кількість яких приходить до нас і допомагає тут людям.
Наразі тут мають змогу прихистити до 120 осіб, а після завершення ремонту – до 150.
Сьогодні з робочим візитом голова Закарпатської ОВА Віктор Микита відвідав Ужгородську центральну міську клінічну лікарню, де зустрівся з керівництвом обласного центру, адміністрацією і персоналом закладу. Цей медичний осередок обслуговує понад 90 тисяч людей на рік. Зараз тут проходять відновлення наші поранені бійці ЗСУ. На жаль, установа отримує чимало об'єктивної критики від містян щодо менеджменту. Здивувало Віктора Микиту, що комп'ютерний томограф, встановлений у межах програми президента України і призначений для безкоштовного обслуговування пацієнтів, обслуговує в рази менше, ніж приватний за кошти. Але з цим розібралися і наявні корупційні чинники прибрали. Зараз обсяги надання медичних послуг відділенням збільшилися в десятки разів, тобто так, як було передбачено при будівництві нового приймального відділення. Є питання щодо якості харчування та інші питання побутового характеру, розв'язання яких залежить від прийняття ефективних управлінських рішень, запевнив Віктор Микита. Про це та інше поспілкувалися з новим керівником лікарні Павлом Лукачем. Пацієнти та відвідувачі закладу очікують якісних реформ, ініціативи від адміністрації та стратегії розвитку на найближчі роки. На Закарпатті водій спробував провести через кордон у подвійній стінці автобуса запчастини до автівок. 10 механічних коробок передач намагався потай провести через українсько-угорський кордон 59-річний громадянин України. Незаконні наміри нашого співвітчизника вдалося викрити у ході реалізації інформації, яку надали оперативні співробітники Мукачівського прикордонного загону. Близько 5-ї години ранку чоловік прибув у пункт пропуску Лужанка мікроавтобусом марки «Мерседес Спрінтер». Під час проведення огляду транспортного засобу прикордонний наряд спільно з митниками виявив обладнаний у вигляді подвійної стінки сховок. В ньому знаходилися 10 механічних коробок передач, вартість яких може сягнути 400 тисяч гривень. Виявлений товар та мікроавтобус в українця вилучили. Сума оцінки цих предметів наразі встановлюється. Убив свого знайомого і намагався уникнути покарання. На Закарпатті поліція розкрила умисне вбивство жителя Хущини. 12 жовтня вранці до поліції звернулася 60-річна жителька села Копашнева Хустського району, яка повідомила, що виявила мертвим свого 56-річного брата у ліжку з ножем у грудях. Наразі з'ясували, що вбивство сталося 9 жовтня. Тієї ночі потерпілий разом з підозрюваним розпивали спиртні напої. Раптово між ними виник конфлікт, в ході якого зловмисник схопив кухонного ножа та заподіяв потерпілому 9 колото різаних ран в область грудей. Після цього, щоб уникнути покарання, протягом кількох днів переховувався на території Тячівщини. Однак був затриманий співробітниками поліції. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. За скоєне йому загрожує до 15 років ув'язнення.
Маскувальні сітки зі співом і танцями у мукачівському хабі «Венеція». Мукачівців чекають для підтримки ЗСУ. В хабі «Венеція» радо і гостинно зустрічають кожного, хто бажає допомогти в плетінні сіток для бійців. Долучайтеся, не будьте байдужими, адже тут є все, бракує лише ваших рук допомоги.
Я Аня і приїхала із Херсона. Бо я приїхала сюди, бо війна йде, і ми тут плетемо сітки.
Владислав, я з Мукачева. Я з мамою, коли можу, приходжу плести сітки для ЗСУ.
Волонтерський хаб «Венеція» на другому поверсі розміщено штаб плетіння маскувальних сіток для фронту. За такий довгий період війни дуже мало фабрик виготовляють маскувальні сітки, тому до сих пір ця робота покладена на волонтерів. В Мукачеві ми змогли організувати багато тканини. Ми знайшли основу для плетіння сіток завдяки донатам мукачівців. Таку основу виготовляють у місті Одеса, відправляють нам на Мукачево. Є у нас команда переселенок, жіночки, які плетуть сітки вже більше 100 днів. Вони нарізають цю тканину. Дуже дякую жіночкам, які відкликаються на наш заклик і беруть тканину додому, нарізають її вдома, а нам приносять уже готову.
Я з Миколаєва, біженка. Приїхала сюди зі своєю дочкою і внуками. У мене 15 внуків. Ми всі бігли від війни. Тут я знайшла себе. Хочу хоч чимось допомогти нашим воїнам, захистити їх.
Хожу майже з першого дня, як тут почали плести сітки, дуже подобається, заспокоюється і хочеться, дуже хочеться допомогти нашим воїнам.
Цю сітку ми одразу відправляємо на передову хлопцям, які просять і замовляють нас. На даний момент є черга до тижня-двох. Хлопці чекають, щоб ми виготовили цю сітку. Проблема в тому, що у нас немає людей. Є тканина, є основа, є приміщення. Це саме основне. Було би дуже добре, якби мукачівці об'єдналися і кожного вечора могли приходити хоча б одну годинку, долучитися до плетіння сіток. Тому, щоб ця справа не заглохла, мала життя, бо вона дуже-дуже корисна зараз для наших хлопців і захисників України.
Я плету сітку для захисників нашої держави, для снайперів та розвідників, це називається кікімора, щоб вони могли бути незамітними там, де вони виконують свої обов'язки, щоб захищати нашу державу, захищати мене, мою родину і всю Україну.
Можливо, це і не настільки добре, багато ми можемо допомогти, але я думаю, що це дає 80-70% того, що ми щось вкладаємося. І я особисто в даний момент, щоб не було їм трошки, якби і швидко йшло, і якби і в чому я можу допомогти, можу теж плести сітки, але можу і співати їм, даю їм настрій надалі, надалі, щоб вони мали якось трошки забувалися про те, що твориться у нас. Коли слухають пісню, то вони трошки по обличчю бачу, що вони є сумні пісні, є веселі, і вони трошки відволікаються від цієї війни, від цього страху, який у нас зараз на Україні проходить.
Ну що, пісня наша допомагає нам? Приготували червону руту. Дівчата!
Дякую вам за все, мукачівські волонтери і місто Мукачів, і нашому співаку Івану, який сьогодні нам зробив свято. Нам дуже приємно.
Всім, всім захисникам нашої держави велика подяка і щоб моя сітка, яка до них прийде, захищала їх від всяких снарядів, пуль і всякої нечисті російської, яка прийшла на нашу землю.
Наша Україна настільки об'єдналася, що ми захистимо, як би ми це не тяжко нам не було, але перемога за нами.
На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина. Хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна. В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна. І чути співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна.
Тепер ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Квітуй, мов калина над плесами вод, будь в дружбі і праці, міцна та єдина. Хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україна.
Кожен вкладає частинку своєї душі і свого серця. І разом ми робимо велику справу. І слава Україні, слава героям і захисникам України. Слава Мукачеву і слава нашим бабусям, дівчаткам і жіночкам, і мамам, і чоловікам, і всім мукачівцям, і гостям міста Мукачева. Дякую вам щиро за те, що ви робите цю роботу.
І ми щасливі, що ми є разом тут і що можемо допомогти. Це в наших силах. А зараз, дівчата, запрошуємо до столу, до гостини нашої Мукачівської. Заспішила.
Слава Україні!
У лісі на Ужгородщині затримали групу чоловіків, які намагалися незаконно перетнути кордон. Патрулюючи ділянку, прикордонний наряд відділення Кам'яниця виявив у лісі п'ятьох невідомих. Чоловіки вже встигли подолати загороджувальний паркан та рухалися у бік держрубежу. Під час затримання троє з правопорушників спробували вдатися до втечі, тож військовослужбовцям довелося їх наздоганяти. В ході переслідування групи прикордонники помітили неподалік ще кількох осіб, які також рухалися в бік Словаччини. Коли вони побачили військових, також намагалися втекти і сховатися в лісі. Аби затримати цих двох втікачів, правоохоронцям довелося здійснити попереджувальні постріли вгору. Усі затримані мали при собі паспортні документи громадян України. Як встановили правоохоронці, чоловіки – жителі Київщини, Харкова і Кривого Рогу та були віком від 19 до 47 років. Їх доставили у прикордонний підрозділ. У селі Сокирниця Хустського району нетверезий чоловік сів у чуже авто та намагався втекти на ньому. Поліцейські отримали інформацію про незаконне заволодіння автомобілем. Як з'ясували, 31-річний заявник залишив свій автомобіль ВАЗ-2107 поблизу одного з місцевих магазинів. У той час зловмисник проник в автівку та намагався втекти в напрямку міста Хуста. Наздоганяючи зловмисника, власник автомобіля завадив його подальшому руху. Вже за кілька хвилин 31-річний житель села Королево Берегівського району був затриманий поліцейськими. Встановили, що фігурант перебував у стані сильного алкогольного сп'яніння. За результатами тесту рівень алкоголю в його крові сягнув понад 4 проміле. Відомо також, що чоловік неодноразово притягався до відповідальності за скоєння майнових злочинів. Наразі він поміщений до ізолятора тимчасового тримання.
Пізня осінь на дворі, а в Боржавському на Берегівщині кипить робота. Тут місцеві збирають плоди вирощеного болгарського перцю. Його вирощують чи не в кожному дворі. Позаяк переконують, люди тут працьовиті, тож без тепличних комплексів уже не уявляють свого життя. Цьогорічний врожай видався щедрим, позаяк аномальна спека влітку позитивно вплинула на вирощений овоч.
В таких теплицях в селі Боржавське вирощують болгарський перець. Тут наявні 4 сорти, вирощування яких розпочинається ще ранньою весною. А зібрати, наприклад, такий врожай можна тільки восени. Родина, яка тут працює, зізнається, праця дуже важка. Втім, цьогоріч врожай видався щедрим. 4 теплиці заповнені ароматним та пряним болгарським перцем. Пані Яна з Боржавського на Берегівщині вже не перший рік разом з рідними обробляє закарпатську землю. Тут господиня, не покладаючи рук, щоденно доглядає за саджанцями. Каже, праця важка, утім без роботи на грядках уже не тямить свого життя.
Теплиць у нас 4, так як ми лише з мамою. Чоловік наразі за кордоном. Працюємо ми в основному самі, ну і інколи наймаємо собі людей на допомогу. Починаємо його висіювати ще в січню. Потім ми його обігріваємо, звичайно, тому що це ж холодно ще. Потім десь у квітні висаджуємо, ну і працюємо.
Щоденного поливу та догляду потребує цей різновид овочевих. Позаяк, каже пані Яна, перець – культура вибаглива, тож роботи з ним вдосталь.
Цей сорт називається Амарок. Цей сорт перцю. Він, як бачите, росте досить високим, майже 2 метри, але всі агрономи кажуть, що це залежить від того, як ми його поливаємо. Тобто ми, бачу, непогано поливаємо, тому що він у нас досить високий. Ну, перець дуже важко достигає, доспіває, це з ним, звичайно, потрібно його дочекатися.
Утім, порівняно з квітами, вирощення яких цьогоріч видалося нелегким через аномальну спеку, для болгарського перцю пекельне сонце не страшне. Навпаки, деякі плоди виросли вагою близько 800 грамів.
Звичайно, дровами обігріваємо. Дрова є досить, ну, і дорого виходить, і дуже важко їх наразі дістати. Ну, але якось справляємось. У нас як знамените село вирощування помідорів, до нас їздять із різних областей. Цього року я була один лише раз на ринку. Все здаємо вдома. Із Львівської області до нас ходить чоловік і забирає всю продукцію.
Через війну в Україні, зізнається пані Яна, здорожчало насіння, прилади для тепличного господарства та всі матеріали. Зросла також вартість болгарського перцю. Найменше цьогоріч він вартував 30 гривень. Найбільша ціна зростала до 70. Попри це, попит на ароматний перець є, тож проблем зі збутом зібраного врожаю не прогнозують.
Таким було останнє повідомлення випуску. Дякую вам за увагу. Мирного і спокійного тижня. До зустрічі.